Читаємо склади з буквою Л. Ла, лапа, ла, ла, ла. Ло, ложка, ло, ло, ло. Лу, лук, лу, лу, лу. Ли, лисичка, ли, ли, ли. Лі, літак, лі, лі, лі. Ле, лев, ле, ле, ле. Якого кольору склад ло? Червоного. Якого кольору склад ли? Так, зеленого. Якого кольору склад лі? Коричневого. Якого кольору склад ла? Жовтого. Якого кольору склад ле? Рожевого. Якого кольору склад лу? Так, блакитного. Розвиваємо фонематичний слух. Я подумала ле. А ти про яку картинку подумав? Лев. Я подумала лі. Про яку картинку ти подумав? Літак. Я подумала ла. А ти про яку картинку подумав? Лапа. Я подумала ли. Про яку картинку ти подумав? Лисичка. Я подумала лу. А ти про яку картинку подумав? Лук. Я подумала ло. Про яку картинку ти подумав? Ложка. Чудово! Молодці!